Андрій Матковський вважає, що другий тур виборів у великих містах потрібен, адже людям нелегко відразу визначитися і обрати гідного з-поміж багатьох охочих очолити населений пункт. Явку виборців у Полтаві кандидат на посаду міського голови прогнозує на рівні 30%.
Який має бути наступний мер, я думаю, що сьогодні скажуть люди, але ми, я думаю, що однаково проголосували, і ми проголосували за зміни в нашому місті. Ми хочемо його бачити дійсно таким європейським містом, в якому буде чисто, в якому буде освітлення гарно горіти, в якому буде гарно працювати транспорт, не буде околиць, і місто, в якому буде комфортно жити всім нам.
Вікторія Матковська заявила, що готова знову стати першою леді міста. За словами дружини екс-міського голови, це звання її ані трохи не обтяжує.
Я думаю, що благодійність ми знову відродимо, так як було це раніше. І знову буде працювати і фонд Матковського благодійний, і жіноча рада. Я думаю, що у нас в місті буде гарне життя.
Полтавці, які виконали свій громадянський обов'язок, стверджують, що обрати поміж двома кандидатами їм було неважко.
Перш за все, критерії – це попередня робота. І в зв'язку з цим зробила свій вибір. Я надію, що правильний.
Критерії майбутнього Полтавщини я керувався критериями, какое у нас будет будущее.
Наблюдали за временем их управления, то есть смотрели плюсы и минусы, то есть и как бы от этого отталкивались уже.
Чи важко було вибір зробити вам сьогодні?
Ні, ніякого важко.
А як вибирали?
Як вибирали? Взяв, поставив птичку і все.
У Полтавському кооперативному технікумі під час першого туру з понад 1500 виборців до перезавантаження влади долучилася лише третина. 15 листопада електорат ще пасивніший.
Люди старшего возраста сейчас не могут дождаться, когда мы к ним придем. А молодое поколение, к сожалению, не так активно приходит. Еще нет полного осознания того, что от них многое будет зависеть от того, как у нас в городе будет социальная сфера, как у нас будет работа транспорта. Мы все переживаем, сидя дома. Но хотелось бы, чтобы эти переживания перенесли сюда, придя сюда.
На дільниці номер 531 214 працюють і представники Європейської мережі організацій зі спостереження за виборами. Під час спілкування з журналістами Лтави іноземці запевнили, що коментувати перебіг виборчого процесу не уповноважені. Про результати спостереження оголосять після того, як проаналізують зібрані дані.